І так, друзі, якщо ви перед вами стоїть задача, як в вашому приватному будинку зробити сходи, наша вам рекомендація: зробіть їх з керамограніту. Наш салон може вам це зробити. Отакі от майже фабричне виробництво. Це технологія зрощення керамограніту. Подивіться, будь ласка, стиковку двох плиток. Немає зовсім ніякої щілини, все зроблено ідеально. І навіть ми можемо для вас зробити отаку от встроєну ледовську підсвітку. За мною вже зроблений перший прольот цих сходів. Значить, наш дизайнер запропонувала замовнику зробити підступенок, під сходинку з іншої плитки, не таку, як сама сходинка, для того, щоб сходи були більш легкі, воздушні, тому що якщо б ми зробили під сходинку такою сходинку, це було б більш такий монументальний, більш важкий варіант. Тому запропонували таку технологію. Виглядає більш сучасно, стильно, і коли буде працювати підсвітка, то плитка на підсходинах буде виглядати дуже нарядно і естетично. Тож, друзі, особисто ми не рекомендуємо вам робити дерев'яні сходи, це вже не стильно, не модно, не сучасно і найголовніше, не практично. Сходи з керамограніту ми можемо вам зробити з любого керамограніту, який ви берете в нашому салоні. 5 днів беремо на виготовлення, і ці сходи можуть бути у вас.